От, якщо ти стоїш, сядь, будь ласка, я тебе зараз зовсім огорошу. Що, коротше, де, декілька поросят, вони просто подохли від жари.
Вау!
Носа тут, да?
Такого вам ніде більше не покажуть. Кабан! <laughs> Чуть не родила, поки несла.
Доброго дня! З вами Молода ферма. Ну що, сьогодні у нас е, такий от сонячний день. У нас сьогодні брауні за бичками. Да, я в одному із відео казала, що вона у нас покровила. Я записала, коли восьмого числа вона була цього місяця. А сьогодні у нас двадцять четверте. І сьогодні вона от кинулась, вона прям тащиться по моєму сексі-локтю. <laughs> І, коротше, будемо її парувати. Через, десь через годинку, через дві з Ваською поїдемо у контору, випишемо сім'я. Е, чесно, я вже не знаю, скільки воно коштує. Раніше було шістсот гривень. Зараз ціна може піднятися, тому що реально ціни зараз луплять, що дурні. Ну, я думаю, як на базарі сторгуватися гривень до шістсот. <laughs> Десь так. Ну, а там подивимося. Може, ціна не змінилася. І е, ще така от проблема у нас сталася. Е, у нас друг різник, хто там бачив, він нам свиней ріже. Коротше, сталася така ситуація, він у нас брав маленьких поросят. Е, уже як минуло, напевно, це вже другий місяць пішов, як він не може нам віддати за них гроші, тому що у нього свої великі вже поросята, такі як ото у нас троє, може навіть вже більші. Він не може їх продати, тому що приїжджають ж оці, хто там оцим м'ясом займається, коротше, ціну скидають тридцять п'ять сорок гривень за кілограм. Це, я вам скажу, це дуже мало. Це реально дуже мало, ну, тобто невигодно. Плюс він посіявся, плюс він навіть ще не зібрав <clears throat> усе зерно, ну, тобто у людини тупо немає грошей. І, коротше, оце хочу у вас попитати, хто там може приїхати з других областей, ну, розуміючи ситуацію, і забрати поросят, я не знаю, по якій там ціні, хоча б там, я не знаю, по п'ятдесят, по шістдесят гривень, ну, тому що тридцять п'ять сорок, ну, це реально, це невигодно їх держати. Ці свині, вони на більше зерна з'їдять, чим він потім за них вируче.
Е, хто там знає людей, які можуть приїхати забрати, хто чисто цим займається, може приїхати забрати, напишіть нам у коментарі, ми нам, не знаю, я свій Фейсбук там добавлю, либо Вася там свій Інстаграм кине. Напишете, ну, за, надо забрати людину, виручити, тому що, ну, реально. Так що то такі справи. І, звісно ж, пишіть свої ці ціни у, ваш, у ваших областях, тому що мені чітко кажеться, що наша Сумська область, вона прям, я реально, у мене чот така думка, що наша область, вона завжди якась так, знаєте, блін, тупо ціни падають, усе, на м'ясо, на е, коров, на свиней, на, пор... на поросят, блін. Ви щас в обморок упадете. От, якщо ти стоїш, сядь, будь ласка, я тебе зараз зовсім огорошу. Коротше, малі поросята у нас раніше стояли. Кабанчик три тисячі, бувало таке, що і три п'ятсот. Свинка дві п'ятсот, дві вісімсот. Зараз якась людина вивезла, коротше, у місто поросят малих і почала продавати по тисячі півтори, либо дві. Тобто кабанчик дві тисячі, свинка тисячу півтори. Маленькі поросята. Із-за цього у нас, коротше, упала тепер, обвалилася і ціна на малих поросят. І, коротше, і ми оце свиней попарували, ми спарували міні-пішку, ми спарували вишеньку. У нас друга, ну, велика свиноматка, вона теж ось вагітна, їй ось, не знаю, через тижня два-три ось опорос буде. І з-за того, що ціна отака упала, нам тупо тепер невигодно навіть їх держати. У нас є варіант зробити коптілку. Типа, там нам писали навіть у коментарях, типа, зробіть там коптілку, Васька там дивився, що типа, там якось у землі копають траншею, так потім виводять, там воно все руками робиться. Ми подивимось потім, що там, як його можна зробити, тому що, щоб її навіть зробити власними руками, це все рівно треба якісь матеріали да, докупляти. Так що оце отакий прикол у нас стався з цими поросятами, з цим м'ясом. І отак от людина з цими свинями попала. А продати їх реально треба, тому що коли у нас була жара, ми теж, ми своїх, <clears throat> ми своїх поросят, своїх свиней, ми їх поливали оприскувачем. Ми просто, навіть коли оприскувач не справлявся, така аномальна жара була, ми у них, чесно, навіть і навоз не вивозили. Е, і просто туди, вибачаюся, якщо ви їсте, так, отложили їду, либо поставили зараз на паузу і доїли, потім <laughs> продовжуєте дивитися. Коротше, ми брали просто відро води і оце гавно виливали, щоб вони потім там в оту грязь лягали і так охолоджувалися.
І отак ми, ну, з усіма свинями так робили. Просто відро води отуди в станок. Ми лучше сеч ви-, откачаємо, винесемо. Ну, все ж таки лучше, тому що у хлопця, коротше, у нього там в сараї, у нього там стоять і витяжки, і, о, ну, такі ж ті здорові вентилятори, ну, все одно жара була така аномальна, що, коротше, де, декілька поросят, вони просто подохли від жари. Реально просто подохли від жари. І, коротше, в общем, людину це реально треба виручити. Тому хто там може приїхати, реально приїдьте, ми вам напишемо, либо ви там нам напишіть, зв'яжіться з нами, ми йому позвонимо, тому що, ну, реально. Так що, а за малих поросят, ще раз повторюся, чесно, ми в шоці, ми оце попарували, ми тепер не знаємо, що з ними робити. Ми, напевно, будемо також цей коптілку строїть і отам в літняку в нашому вичищати, щоб, якщо що не продасться, по якій ціні ми там зможемо, може прийдеться торгуватися, знаєш, так ціну скидувати, то будемо отсаджувати в літняк, вигодовувати і різати. Різать, коптить м'ясом, що так продавати, що коптить, і просто реально вивозить, копчене м'ясо продавати. Або в інтернеті отак відкривати, купити оцей вакууматор, він там недорогий, я дивилася, от двох тисяч, ну нам не треба прям такий, от прям капець, який дорогий. Ні, хоча б просто так, знаєте, і теж ж так продавати через інтернет. Ну, а другого виходу немає. Реально, якщо отак от всіх свиней повирізають, отак люди, ну просто у нас реально по Сумській області люди не держать уже ні коров, не держать ні свиней. Все вирізається, все вивозиться, все здається. Люди навіть продають свої землі, іменно там в оренду, всяку таку фігню. Вони їх просто, ну, ну просто люди не займаються. Так що, в нас же ж оце був свинокомплекс, на якому ми сім'я це ж заказували пару, парувати. Його теж все вирізали, тому що невигодно все під чисту отак. І, коротше, ми тепер сім'я заказуємо в інтернеті, щоб парувати оце ж свиней. Так що, ото такі у нас пригоди, отакі у нас новини, отакі у нас от справи. І, чесно, я навіть не знаю, що й робити. Тому, якщо ви маєте якісь там ідеї, пропозиції, то пишіть у коментарі. Я почитаю зразу і будемо з вами переписуватися у коментарях і вирішувати отакі от питання. Так що такі справи. Ну, а ми продовжуємо. Зараз подожду трошечки Ваську. У нас, блін, ще й проблема. Колесо на машині спустило, коротше, десь камінчик попав, оце між диском. Щас я вам покажу. <coughs> Ой.
Коротше, це ми щось їхали, і нам ось сюди ось. Ось, а, воно, вон, бачите, вже підпускає. Ну, коротше, ось сюди ось попав камінчик. Я не знаю, де він тут його достав, чи ось тут. Ну, і, коротше, воно спускає. Бо Васька як мив, він отак бризнув, а воно аж шипить отак аж. Ой, так що, ну тут такі справи. Все, зараз подождемо трошки Ваську і поїдемо вже купляти сім'я і парувати. Я, звісно, вам все покажу, як воно там все парується, що там воно робиться, бо ви ніколи такого не бачили. Так що це зніму, вам покажу. Все, тоді чекаємо. Так.
Єсть.
Да, шістсот гривень. Даже тор- торговаться не пришлось.
А, шістсот? От бачиш, а ти плакала.
Ой, так що п'ятсот гривень послуги штучного запліднення корів. Це, може, сотні, типу, послуги.
Ну, п'ятсот сім, а сто, да, то послуга.
Да.
А ну покажи.
Мені їді.
Ну, ось запліднення, це ж запліднення корів сто гривень, а саме то п'ятсот стоїть.
Ну, що? Ні, воно все вместе пишеться. Послуги, послуги штучного запліднення корів.
Така ціна. Така ціна ж, бачиш, віддільно ж.
Ну, тут аж не написано.
Ось доза одна. Оце за дозу ти платиш п'ятсот гривень, а за послугу сто гривень.
Ой, ну, короче, все нормально, все в порядке.
Поняла?
Ой, пришлось трошечки довше подождать, потому що нікому було підписати.
Да.
Ну, там поймали мужичка, так що нормально все.
Все, тепер до вечора.
Да, тепер ждемо до вечора. Ще чотириста гривень осталося. Живем! Почти.
Поїхали.
<laughs> Так, Вася поїхав по ветлікаря. Ми брауні вже завели. Я ось на вочі вже вивезла. О, отак. Галя в нас пасеться ще. Зараз ми спаруємо брауні. Ну, покажемо вам. Я надіюсь, можна, змож, можна буде показати, тому що брауні вона у нас е, може ногами ще битися. Так вона не б'ється, а так б'ється. Я вам <laughs> зрозуміли, да? Так вона не б'ється, а так б'ється. Е, зараз я вам покажу, як ми виявили, що вона до бика. Коротше, оп, до неї вже підходиш. О, о, все, о, все, о, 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 боже, о, боже, все. Вона тащиться від мого локтя. Все, і на спину, на спину, все, аж напригує. Ось мені. Фу, блін. Фу. Е. Так що вона оце напригує. Ми їй ще дали трошечки дерті, щоб можна було прив'язати, бо вона крутиться. Так що зараз чекаємо хлопців і будемо парувати.
Все, хлопці приїхали, розморажуємо сім'я. Ті, хто оце казав, що не треба сім'я гріть, треба гріть усе.
Давай ще холодну.
Вася ще холодний. Оце треба, щоб воно було тридцять чотири градуса. Бо воно ось у термосі, воно ж он пар іде. Бачите?
На термосі мінус сто дев'яносто шість.
Ого, нічого собі.
Рідкий азот.
В рідкому азоті сто дев'яносто шість градусів.
Мінус сто дев'яносто.
Ну, мінус сто тридцять шість.
<laughs> Мінус сто дев'яносто шість.
Нормально. А, сто дев'яносто шість.
сто дев'яносто шість.
Так, годиться.
Нормально?
Вау.
Носа тут, да?
Такого вам ніде більше не покажуть. І скільки це треба ждати? Оце сім'я?
двадцять секунд.
Оце раді цієї пипки треба брати такий термос.
Да.
Капець. Я б його і в кармані б донесла. Я та ще холодна, да?
Ти он показуй, показуй, як
Показую, все показую. Да.
Оп.
Обрізається верхушка. Надівається отака штука. Кульочок і за пазуху.
Пазуху.
Все, тепер пішліть. Головне, щоб Луна нічого там не перекинула.
Вона з нами пішла. Вона з нами.
Зараз Брауні буде... Тихо! Зараз Брауні може трошечки битися, так що ми повернемося до вас через секундочку.
Ага. На, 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 на. На.
Витираємо все.
Стій, стій, стій. Стій, стій, стій. Стій. Стій, стій, стій. Туда його. Стій, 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 стій. Стій. На, на, на.
Тихо, тихо, тихо.
І видавлюємо. Оп.
Нахуй точно до бика була.
Да, стопудово.
А дуже.
Диви.
Стопудово, ти що, слизь, та все.
Тверк, тверк, тверк.
Для твоих подписчиков скажу, что я делаю. Массаж клитора.
Оце, оце масаж клітора.
Ну це по-любому треба робити. Це по-любому треба робити.
Щоб лучше схватувалося, щоб вона, так сказати, гуляла.
Бросай.
Отак. Отакий от секс, ребята. Все, красуня наша стоїть уже. Гризе залишки сіна. Так що я зараз, поки Вася повіз одвозить людину на роботу, я взяла ось два таких чорних відра. Зараз вирвем е, кабачки пошукаємо, бо у нас вони вже, так сказати, відцвітають. І вирвемо один гарбуз. Так що. І заберемо Гальку. Бо Галька у нас на пастбищі осталась. Що там робиться? Тихо. Дівчата та хлопці. Так що. Гарбузи ми теж вже починаємо виривати. Так що. Нап... Ні, напевно, ось зразу покажу вам. Такі у нас уже ось кабачки. Ми їх уже і наїлися, і наготувалися. Так що вони нам вже не потрібні. Тому вириваємо. Отакі, звісно, штимпики не вириваємо, вириваємо тільки отакі. Проходимося по усім кущам. Там, де маленькі, не рвем, там, де великі, рвем. Так що ще покажемо, який у нас там гарбуз. По кавунам вже починають хвостики крутитися, коричневіть, так що будемо вже їх потрошку їсти, бо пропадуть. О, капець, оце здоровий. Ого. Ось один. Отакий от. Вон далі пішли. Якщо їх видно. А їх видно. Так що. Опа! Та йолки-палки. Отак. Такі от кабачочки уже у нас.
Де я відро діло, як далеко. Я вам зараз ще один гарбуз покажу. Я не знаю, як я його буду нести. Ну, нести я його буду вже, напевно, поза кадром, бо він реально важкущий. Так що, якщо його Вася вчора не зірвав. Ні, не зірвав. Дивіться, який. Ой, який. Капець. Зараз буду його нести. <laughs> Так що, так, так, так. Опа. Тихо. Луна, не можу. Не можу. Отойди. Оп. <laughs> Луна, подожди. Луна. Так. І несем. Ой. Кабан. <laughs> Чуть не родила, поки несла. Не хвилюйтеся, бо я зараз вже відчуваю ці коментарі. Не носи важке, тобі ще дітей рожать. <laughs> Все добре, от одного разу нічого не буде. Так що, я не знаю, може Ваську зараз подождем. Попрощаємося разом, якщо він ще щось не вкусний. Якщо він ще нічого більше знімати не буде, то попрощаємось. Вон голова торчала браунскейпа. Так що. Хоча на цьому, напевно, і все. Спарували телицю, за свиней розказали, за можливі зміни розказали. Так що це ще раз повторюся, хто знає або може приїхати отак з других областей по свиней, то хоча б приїдьте, я не знаю, заберіть. Бо реально там свиней багато, А зерна може не вистачить на всіх. А ціну скидають. Оці люди, які хочуть їх купити. Ну теж. Я дивила, ой, не дивилася, і он, ми ще раз позвонили, то по тридцять п'ять гривень за кілограм живий вес у нас. Це бред, я вважаю. Якщо у вас більше і ви маєте можливість приїхати забрати, то реально приїжджайте, забирайте. Бо це капець. Уже, ми вже отак з чоловіком сиділи, думали, чи стоїть його займатися цими своїми, чи не стоїть. Ті дохнуть, ті, блін, не знаю, боліють, там ще якась чума. <laughs> Навірно, я не знаю. День-два й до нас тут, тут, не дай Боже, дойде. Фух, так що, все тоді, отакий от насичений у нас получився день. З вами була Молода Ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. До зустрічі в наступних випусках і всім па-па!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need.